Привіт! Я побачила, що минулий ролик із топом ігр зайшов, тому я вирішила зробити ще й другу частину. Перша гра – Bioshock. Сучасні ігри, на жаль, радують нас не часто філософським сюжетом. Але у Bioshock свого часу це вдалося. Ця франшиза змогла поєднати в собі шутер від першої особи, антиутопію, дизельпанк і філософські ідеї щодо батьківства, інтелекту людини та політичного ладу. Події перших двох частин відбуваються в 1960-х роках на території підводного міста під назвою Захоплення на дні Атлантичного океану. У гри дуже цікавий стиль ретрофутуризму. Взагалі, Bioshock радує нетиповою для екшену різноманітністю можливостей. Дуже незвичайна гра вийшла насправді. Рекомендаціон. Medal of Honor 2010 року. Дія сюжету гри починається в 2001 році під час війни в Афганістані. Акцент гри зроблено на реалізмі, заради якого Electronic Arts пішла навіть на те, аби залучити консультантів з числа військових армії США. У гру включені ті види цілей і завдань, які ставляться і в реальному житті, такі як набіг на укриття терористів, порятунок заручників і операції під прикриттям. Одиночне проходження передбачає можливість керувати деякими видами техніки, такими як вертольоти, джипи і квадроцикли. Загалом грати в неї одне задоволення. Напарники не бовдури, які потрібні тільки для галочки. Вони насправді допомагають тобі битися. Порадував звук зброї. Музика реально створює ту саму атмосферу. Ну і також порадувала увага до деталей. Генерали. Гра належить до класичних РТС. Там можна проходити сюжетку за три країни – США, Китай і ГЛА. А ще грати проти ботів або по мережі з друзями. Час доби, погода, тип місцевості та ландшафту. Всі ці характеристики змінюються від мапи до мапи, а величезна кількість об'єктів, дерева, каміння, кущі, будинки, склади тощо дали змогу створити ретельно опрацьовані мапи, на яких розміщено безліч об'єктів, частина з яких представляє певний інтерес із військової точки зору. Гра дійсно крута, але потрібно потанцювати з бубном, якщо у тебе 11 вінда. Tomb Raider. Після закінчення навчання в коледжі Лара Крофт вирушає в експедицію до островів біля берегів Японії в морі диявола на кораблі. Судно потрапляє в шторм, буря розламує його на дві половини, відокремлюючи Лару від решти команди. Героїня потрапляє на таємничий острів, не позначений на картах, прибережна зона якого завалена іржавими кораблями і літаками. Їй необхідно подолати власні страхи та за будь-яку ціну вижити на острові. Гравець може вільно пересуватися островом, за винятком деяких ділянок, які, втім, можна дослідити, отримавши необхідне обладнання.
Dirt або Dirt. Дуже красиві ралійні перегони з приємною графікою. Особливо круто виглядає краса ландшафту. Та й траси, і машини дуже різноманітні. Їздити в цій грі доводиться мало не на всьому чотириколісному транспорті. Спортивні машини, джипи, вантажівки, багі. Через велику кількість трас, розмаїття машин і наявні режими кар'єра не приїдається. Гра постійно радує новими пейзажами, погодними ефектами, ставить нові умови проведення змагань і, звісно ж, підкидає нові машини. Fable – гра про хлопчика, який вижив. Ні, не про Гаррі Поттера. В стародавньому селі жив хлопчик зі своїми батьками, але одного дня розбійники набігли на село і всіх повбивали. Батьків нашого героя, на жаль, теж. І ось уже над ним замахується меч розбійника, як раптом його рятує чарівник і потім забирає його з собою. Весь світ поділений на невеликі локації, вони ж своєю чергою красиві та цікаві. Є зміна погодних умов, але вона, на жаль, змінюється тільки під час проходження сюжету. Є багато цікавих особливостей, які надають цій грі реалістичності. Наприклад, якщо ви побили невинну людину, ваша карма впаде. Люди боятимуться і навіть тікатимуть від вас. Дійсно чудова гра. Diablo 3 – це чудовий вбивця часу. Гра ідеально підходить, наприклад, коли ти прослуховуєш аудіокнигу або спілкуєшся зі своїм товаришем. Тут є чудовий дизайн, чарівна музика і відмінна анімація. Відмальовано навколишній простір просто чудово. Дизайнери Blizzard примудрилися вичавити абсолютний максимум з ігрового рушія, наповнивши кожну локацію неймовірною кількістю різноманітних деталей, які допомагають ще сильніше передати атмосферу місця, де ми перебуваємо. Чи то занурені в легкий серпанок цвинтарі навколо Трістрама, засніжені вершини Ареата або його вогняні надра, де навіть повітря тремтить від нестерпного жару. World of Goo – це неодноразово нагороджена фізична будівельна головоломка. Хапайте і переміщайте живих кульок гу, що звиваються і розмовляють, аби побудувати різні структури – мости, гарматні ядра, дирижаблі та багато іншого. Гра особливо порадує фізикою кульок, їхньою вагою і натягом з'єднань. Основна мета гри полягає в тому, аби привести необхідну кількість кульок гу до труби, яка є виходом. Brothers Tale of Two Sons. Гра оповідає про пригоди двох братів. Мати загинула в морі ще до початку історії, а зараз тяжко захворів батько. Аби його врятувати, діти повинні принести цілющу воду. Не витрачаючи час на підготовку, молодший Наї та старший Найя вирушають у дорогу. Під час пригоди Тобі потрібно буде розв'язувати головоломки, аби дістатися до цілющої води. Як на мене, величезним плюсом цієї гри є можливість грати удвох на одному ПК. Сама гра дуже красива і казкова, знаєш, без зайвого пафосу. І я рекомендую пограти в неї разом із дівчиною або з товаришем. Split Second. За легендою гри, ти учасник видовищного телевізійного шоу. І на радість мільйонній аудиторії їздиш спеціально обладнаними трасами, підриваючи і розтрощуючи все підряд. Встановлення зброї на машини не передбачено, зате ти можеш накопичувати енергію за допомогою дрифту, стрибків і драфтингу, і витрачати її на активацію різної гидоти. На кожному треку передбачено і кілька особливо вражаючих сюрпризів, що зазвичай змінюють маршрут перегонів. Наприклад, зі стогоном і скреготом звалилася диспетчерська вежа аеропорту. Вона змусить пілотів вирулювати на злітно-посадкову смугу, де вже здійснює екстрене приземлення авіалайнер. Хочу сказати, на ділі це виглядає так само круто, як і на словах. Швидкості позамежні, навколо постійно щось вибухає. І на останньому колі траса перетворюється на натуральні руїни, що димлять. І знову ж таки в цю гру можна пограти удвох на одному ПК з дівчиною або товаришем. Serious Sam. Йшов 2001 рік. Геймери розважалися як могли. Дуже швидкий і наповнений сюжетом шутер підкорив серця багатьох. У грі доведеться зіткнутися зі знаменитими безголовими камікадзе, динозаврами, биками, гарпіями, загалом усілякою нечистю. І всю цю вакханалію серйозному Сему доведеться розгрібати своїми руками. У грі є сюжет, але я не думаю, що він комусь буде цікавий. В неї просто потрібно пограти і зануритися в ту атмосферу. Dead Space – космічна станція, прибульці і самотній герой. Історія Dead Space увібрала у себе усі штампи фантастичних романів і фільмів минулого століття. На борту космічної бурильної платформи Ішимура простого інженера Айзека Кларка зустрічають натовпи кровожерливих мутантів. Знищувати їх потрібно підручними засобами. Всілякі різаки і пилки видовищно розчленовують монстрів. Сюжет добре опрацьований, як і навколишній світ. Ніякого відкритого світу немає, але він тут і не потрібен. Це непоганий хорор з елементами шутера, який навіть може трохи налякати. Ну що ж, якщо вже мова зайшла про налякати, то просто гріх буде не згадати перший Outlast. Головний герой з тих журналістів, які вічно займаються скандальними розслідуваннями і знімають репортажі в гарячих точках. Цього разу інформатори розповіли про відновлену психлікарню, якою заправляє нечиста на руку компанія. У пошуках сенсації наш Пуаро вирішив туди навідатися. Зрозуміло, з камерою.
Зрозуміло, вночі. Сам геймплей змусить попітніти, тому що тут у головного героя не буде купи зброї, аби з кимось битися, а доведеться тікати і ховатися в надії, що тебе не знайдуть. Цей елемент гри змусить неабияк наваляти цегли. Тому якщо у тебе є кілька вільних нервових клітин, від яких ти хочеш здихатися, ця гра тобі підійде. Far Cry 2. Ти знаєш, що таке безумство? А, стоп, це, здається, з наступної частини. Загалом свого часу другу частину гри не сильно прийняли, але тепер, озирнувшись назад, розуміємо, що вона більше хороша, ніж погана. У грі ми занурюємося у воюючу Африку, б'ємося з різними угрупуваннями і добуваємо алмази. Графіка непогана на той час, Африка зроблена якісно. Єдине, що досить мало життя в ній, але нічого, і так пограти можна. Ось і ще одна підбірка готова. Але якщо треба, я можу зробити ще. Ігор, то ціла купа залишилася, про які варто сказати. Рада була тебе бачити. Заходь іще.